Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий. Ось Руслану показую на прикладі замків пробкового типу, так, на внутрішньому шестиграннику. Процедуру знімання виглядає так само. Шестигранником на 17 викрутили пробку. Де тут вона лежить? Ось, викрутили пробку. Все, замок у нас вільний. Ми вставили туди палець із квадратом і так само стукаємо, чавимо, чавимо, стукаємо. Воно відходить, ну, далі будемо крутити, воно далі вийде і все. Однією, насправді, також з таких доволі незручних і важливих проблем залишається те, що часто замки сходять тільки з одного пальця, і це викликає, ну, насправді, великий геморой там. Тобто, якщо твої знімачі будуть знімати по одному, так, тобто буде в змозі зняти з одного пальця бінокль, це буде дуже добре, тому що, ну, цими традиційними знімачами, щоб оцей бінокль з пальця зняти, це треба нормально полюбитися. І збити кувалдою теж не завжди нормально виходить. Ну, от, в принципі, все. Чесно кажучи, не знаю, що тут ще показувати по зніманню біноклів. Крутиш та й по тому. Ну, от, зараз я однією рукою не прочавлю як слід, бо вже й обстукати треба. Ну, такі гаразди. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.